Хочете дізнатися, як саме лікарські рослини лікують наш організм? Справа в тому, що лікарські рослини через коріння вбирають з землі поживні речовини, а також під дією сонця створюють у своїх стеблах, листі, квітах і навіть в корінні мінерали, створюють вітаміни, які, потрапляючи в наш організм, швидко потрапляють в клітину, тому що організм природні речовини з легкістю впускає в клітини. Таким чином, наші клітини насичуються, харчуються поживними речовинами, які їй потрібні для життєдіяльності і для поділу. Коли наступає момент поділу, то створюється здорова клітина повністю з тим складом, який їй потрібен для нормального функціонування. Відповідно, коли клітина здорова, чим більше їх таких стає, оздоровлюється тканина, і в результаті оздоровлюється весь орган. Таким чином, якщо орган функціонує на клітинному рівні правильно і повноцінно, то він і повноцінно виконує свої функції. І якщо в нього були якісь проблеми, порушення його роботи, то е, цю проблему вирішують трави на клітинному рівні. Єдиний мінус лікування травами в тому, що воно має довготривалий період, тому що кожен орган обновлює свої клітини через певний проміжок часу. Наприклад, клітини шкіри обновлюються кожні два тижні. А ми думаємо, звідки так багато пилу у квартирі? Це просто через те, що ми линяємо двічі на місяць. Або, наприклад, клітини печінки обновлюються близько через рік. Саме тому деякі органи, якщо ви лікуєте травами, то має, має це лікування різний термін. На противагу від аптечних препаратів, які мають синтетичну штучну природу, то лікування настає, тобто відчуття оздоровлення настає набагато швидше. Справа в тому, що вони мають дуже сильну концентрацію речовин і, на жаль, вони прибирають лише симптом хвороби. Тобто вони працюють на міжклітинному рівні. Клітина синтетичне всередину не впускає, тому що вона, в неї закладена пам'ять, що можна в неї впустити, а що ні. Відповідно, в кожної клітини є рецептори до певних речовин. Якщо ці рецептори синтетичного походження не підходять до рецепторів клітини, відповідно, вона їх всередину не впустить. Набагато легше синтетичним лікарським препаратам працювати і впливати на різні процеси в організмі. Наприклад, якщо ви захворіли, в ваш організм потрапив вірус, цей вірус починає розмножуватися, то синтетичні ліки можуть просто зупинити процес підняття температури. Відповідно, ваш організм на клітинному рівні не оздоровлюється, здорові клітини не створюються, просто зупиняється процес підняття температури. І в деякій мірі він несе шкоду організму, тому що віруси не виживають при високій температурі.
І ми іноді собі шкодимо. Ну, звичайно ж, коли занадто висока температура, то тут уже синтетичні ліки нам допомагають в таких випадках. Але в більшості випадках люди не хочуть терпіти неприємні симптоми, споживають синтетичні ліки набагато раніше, чим вони для цього призначені, і таким чином шкодять своєму імунітету. Отже, можна зробити висновок, що лікування натуральними препаратами прибирає причину захворювання. Воно діє на клітинному рівні, оздоровлює тканини. До того ж, рослини мають широкий спектр дії і одночасно впливають і на е, стимуляцію роботи органів, і на відновлення органів, і можуть одночасно впливати на роботу і оздоровлення декількох органів, а не одного. Хоча єдиний мінус в цьому е, це є те, що клітини різних органів відновлюються протягом різного проміжку часу, і лікування натуральними екстрактами з лікарських рослин досить довго тривале. А при лікуванні синтетичними речовинами відчуття полегшення настає набагато швидше, хоча синтетичні речовини не прибирають причину захворювання, прибирається лише симптом, і відповідно до цього з часом симптоми знову з'являються, і хвороба, на жаль, прогресує, і людина потім зобов'язана знову приймати синтетичні ліки, які, на жаль, завжди мають побічний ефект. Тому я рекомендую профілактуватися за допомогою екстрактів з лікарських рослин, для того, щоб унеможливити створення якоїсь серйозної хвороби. А якщо у вас вже є якась хвороба задавнена, яка довго лікується, ви можете звернутися до мене за консультацією, за допомогою. І що найперше потрібно зробити, то це очистити свій організм. Далі потрібно налагодити роботу шлунково-кишкового тракту для того, щоб покращити засвоєння в кров корисних речовин, які потрібні для роботи всіх органів. І на останньому місці це вже конкретно працювати з тим органом, який дав збій, і відновлювати його роботу. Тому, якщо у вас є питання, записуйте їх в коментарях або пишіть слово «консультація», і я обов'язково з кожним із вас зв'яжусь.